Я ніколи б на це питання не думав, але зараз вони спитали собі уявив, і це би, напевно, був би самий страшний сон, найбільш страшний сон, який би в мене був без читання. Скільки себе пам'ятаю, стільки читаю. Моя перша книжка і найбільш улюблена книжка і досі лишається це Вінні-Пух. Я вважаю себе євангелієм сучасності. <laughs> Все, що є в Вінні-Пуху, всі наші питання можна знайти в Вінні-Пуху. Я, звичайно, жартую. Але з цього починалося, знаєте, тому що читаю дуже багато. Чим читання є? Читання скращує наше, покращує, покращує життя, робить наше життя сенсовнішим, красивішим і пригодницьким, знаєте, таке всі інше. От в дитинстві мені дуже важливо було читати. І знаєте, ми жили в Радянському Союзі, це було страшенно сіро. Але був Конан Дойль, був Жюль Верн, знаєте, були інші автори. І це так скрашувало наше життя. І коли ти щось читав, хотілося щось більше. Ти розумів, що, знаєте, це, що навколо тебе є, це не те, що ти хочеш. Читання, читання чим важливе? Читання будує ваш новий світ. Читання не дає вам, можна сказати, як, не дає вам, не дає вам задовольнятися тим, що ви маєте. Читання вам, одним словом, знаєте, читання вам нарощує крила. Це коли хочеться літати. Коли не хочеться бути гусеницею, хочеться бути метеликом. Можна так сказати, дуже важливо. Знаєте, це я, ну, я про себе кажу, і я, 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 я не заздрю людям, ті, які не читають. Я уявляю, яке їхнє життя є без кольорів. Моїм улюбленим, один з моїх улюблених авторів є Льюіс Керрол. Бо в нього те саме є, знаєте, це бажання розв'язати задачки, в нього дуже гарна книжка і для дітей справді. І в нього є перепис листування з, власне, з, з, з реальною Алісою. І він дуже це смішне, я дуже радий це читати, тому що там і загадачки робить такі всі інші, але ставить дуже гарні образи. І там один образ, який пояснює, що я зараз роблю. Він розповідає про котів, які живуть у будинку, які навчилися читати. І вони всі, всі, всі відкрили на сторінці сімнадцять і сімнадцять залили сторінку клеєм. І тепер без цього не можна цю книжку читати, вона застряла на цій сімнадцятій сторінці. У мене так само. Я маю декілька книжок, які розпахані на певній сторінці і не докінчені. І я не знаю, коли це буду робити, маю більше вільного часу. Але що зараз, ну, перш за все, я написав історію України, і я вважаю, що вона має один великий недолік. Вона затовста. Я взагалі думаю написати дуже коротку книжку, а чим більше я скорочу, тим товстіше вона ставала. І я хочу написати таку історію України, яку можна покласти в кишеню і прочитати по дорозі з Львова до Києва чи з Києва до Полтави, сидячи в поїзді. Мій приятель Сергій Плохій, якого, напевно, всі знають, йому замовили історію України, яка мала читатися таке саме, що ти, ти мав сідати в, в, в аеропорті Кеннеді в Нью-Йорку, і ти мав кінчити цю книжку, долетівши до Борисполя. Сергій сміється, що щоб прочитати книжку, треба вісім разів навколо земної кулі облетіти. І то саме дуже важливо. Я вважаю, що зараз час на великі книжки. Це дуже важливо.
Перед тим, як будуть писати великі книжки, люди читати, треба мати маленькі книжки, які є ключом до більшого читання. Мені дуже важливо зараз написати таку історію України. Я ще не починав, зараз про це говоримо, тобто я мав, але буду. Але таке саме я хочу написати таку невелику історію Франка, біографію Франка, яка буде, яка буде ключем до Франка. Я вважаю, що Франко є дуже недооцінена фігура в українській історії, у всій історіографії, тому що для мене Франко найбільше відповідає зараз моменту. Бо Франко був модернізатором і європеїзатором. Якщо ми хочемо зараз, а ми хочемо євроатлантичну інтеграцію, бо ми не маємо іншого вибору, ми мусимо це зробити. Але то мусимо модернізуватися, Франко це найкраще підходить до цього. Тому що він був той, який, знаєте, мабуть, ви знаєте цей образ, що в Кобз... Шевченко Кобзар є про Україну, а там жодного разу не зустрічаються українці. А, Шевч... а Франко зробив, перетворив Україну з українцями. Він причому писав всіх, що українці можуть бути і селяни, і жінки, і навіть євреї можуть бути українці. Він цей образ дуже сильно, дуже образ це сильно створив. Але для мене важливо, знаєте, щоб показати Франка. Є декілька недооцінених фігур. Я вважаю, що треба дуже написати біографію Шептицького. Шептицького майже ніхто в Україні не знає.
Мгм.
А Шептицький – це велетенська фігура. З різних причин. Хоча б почати з того, наскільки він відчував в житті євреїв під час Голокосту. Свідомо це робив, знаєте, всі інші. Я про інші речі не кажу. Тільки знаю, Тімоті, Тімоті Снайдер зараз займається Шептицьким, можливо, навіть думаю, біографію написати, щоб показати західному читачеві. Я вважаю, що серйозна біографія Слави Бандери. Але добрі біографії. Біографія, яка не буде ані хвалити, ані ганити, а просто показати складності його життя і вибір, який він робив. Він і його покоління. Я думаю, що ще з Бандерою можна дуже добре написати історію українців двадцятого століття. Дуже важливо. І, зокрема, теперішньої війни, тому що бачимо в основі цієї війни це звинувачення українців, що вони всі бандерівці, таке всі інші. Мені дуже важливо. Також я вважаю, що нам треба мати дуже добру біографію, українську біографію того самого Сократа, Платона, Камю. Знаєте, це всі великі книги, про які я кажу. Що ми починали це читати. Ібн Халдун. Ібн Халдун з найбільш цікавих мислителів, він зовсім не існує. Симона Вайль є улюблена, улюблена, улюблений французький автор, е- богослов. Про неї майже ніхто не знає в Україні.
Мгм.
Дуже важливо. Вона дуже важлива, знаєте, тому що вона що є? У нас є, у нас є знання і захоплення російської культури і російської літератури. От. І ми весь світ сприймаємо через російську культуру, російську мову. Ми не розуміємо, не знаємо цього. Ну не ми, не всі. Що насправді існує більший світ, глибший світ, але якому ще ж прийти через російську мову, а через тому Сократа, Платона, Симона Вайль, Камю, тих всіх людей, про які називають великі книжки.
Ну, більше.
Є один простий надійний критерій, до якої культури належить той чи інший письменник. Як глибоко він резонує з сучасністю, з тою культурою, яку ми зараз живемо. Тобто, хто краще говорить про цього письменника, хто краще досліджує, для кого він глибше діє, скажімо так. Так? І для мене в тому відношенні нема, нема, нема сумніву, що Гоголь і Сковорода є українськими авторами, українськими письменниками. Крім того, хочу ще сказати, в випадку Сковороди ще один додатковий критерій. Тому що, що мені здається, Ключове, якщо означити двома словами філософію Сковороди, це філософія свободи. Це абсолютна свобода. Не в, в свободу такому знає значенні, знаєте, комусь там, ну, не, не кріпак, ну, а ширше поняття. <clears throat> Навіть кріпак може бути вільний, якщо він має цю філософію. І, власне, це те, що є в Сковороди. Це абсолютно свобідна людина. Дуже важливо. Це те, що дуже на російське. В Росії цього майже-майже немає. В Україні це дуже боже. Дивіться зараз, що робиться, різниця між Україною і Росією, можете зрозуміти. Знаєте. В Україні громадяни, в Росії піддані. І громадя-, громадянам Сковорода набагато більше підходить, ніж підданим. Григорій Сковорода. Байка номер чотири. Голова і тулуб. Тулуб, зодягнутий у розкішну, фронтовиту, з дорогими прикрасами одіж, величався перед головою і дорікав їй тим, що на неї і десятої частки не припадає з того багатства, яке має він. Слухай, но, дурню, коли може вміститися розум у твоєму череві, то затям, що так робиться не з великої твоєї вартості, а з того, що годі тобі обійтися таким малим, як це можу я, відповіла голова. Фабулка це для тих, хто честь свою на самій пишності заснував.